Хмельницький обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» провів чергові змагання для учнів третіх-сьомих класів загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернат номер два. У січні тут вже проходили перші цьогоріч змагання для вихованців спеціалізованих закладів. В кінці року відбудуться фінальні ігри.
Хмельницкий областной центр физического здоровья населения «Спорт для всех» проводит ежемесячно в школах-интернатах с детьми такие мероприятия, но только там, где позволяет здоровье детям заниматься физической культурой и спортом. А финальные змагання мы проводим девятнадцатого грудня на Святого Николая, финальные областные соревнования среди этих всех интернатов.
Змагання складались з двох частин – веселих стартів та дартсу. Перша частина, в свою чергу, з шести естафет із футбольними та баскетбольними м'ячами, скакалками і канатом. За звання найспритніших та найбільш згуртованих змагалися чотири учнівські команди.
Сьогоднішній день у нас приймають участь, починаючи з третього і по сьомий клас. Ми команди робили зборні, тому що класи у нас паралелі немає практично. І з кожного класу по одній, дві, по одному-двох чоловік брали учнів, і вони создали команди. І от на, на основі цих команд і проводяться сьогодні змагання.
Одне з завдань проведення подібних змагань – прищеплення любові до занять спортом та здорового способу життя. Деякі вихованці вже з раннього віку вирішили пов'язати своє майбутнє зі спортом.
Мої улюблені ігри, спорт. Я люблю займатися спортом. Ну, як я виросту, я хочу бути спортсменкою. Мені подобається спорт.
Мої улюблені види спорту – це футбол, баскетбол, волейбол, піонербол, хокей і інші види.
Коли виростеш, ким би ти хотів стати?
Я футболістом.
Призери змагань були нагороджені грамотами та спортивним інвентарем. Під час проведення даного заходу учасники зміцнили командний дух та отримали заряд емоційного піднесення.